П'ятому році медичний коледж, згодом Гродненський медичний інститут, а потім Куйбишевську військово-медичну академію. Після був направлений для проходження подальшої служби як лікар-хірург в Мінський військовий госпіталь, звідки вже відправили для проходження подальшої служби як воїна-інтернаціоналіста в Афганістан. Його дуже поважали, дуже любили. Даже є вірші, які написали медичні сестри, от такі ваші колеги, тільки трошки старше, які працювали щоденно пліч-о-пліч і лікували молодих солдат і офіцерів. І повертаючись додому, де банда душманів жорстоко обстріляла колону, і надаючи медичну допомогу і відбиваючись від банди душманів, Віктор Іванович загинув. Посмертно нагороджений орденом Червоної зірки.